Вітаю! Я Аліна Бережна і далі про погоду на четверте листопада. Завтра мінливо, проте без опадів. У Черкасах лише ввечері буде сонячно. Вдень очікується дев'ять-десять градусів тепла і чотири-п'ять з позначкою плюс. В Умані та Звенигородці буде похмуро. Вдень стовпчики термометра піднімуться до одинадцяти градусів, а ввечері опустяться до двох-чотирьох. У Каневі та Золотоноші день буде хмарним, тільки вечір потішить ясним небом. Очікується дев'ять-десять градусів тепла вдень та лише один-три вночі. У Смілі та Чигирині хмарно. Тут синоптики прогнозують від дев'яти до одинадцяти градусів вдень та три-чотири вночі. Ось така погода нас очікує. А щоб дощ не заважав нашим військовим, давайте зігріємо їх разом. Центр допомоги армії просить приносити теплі речі, пледи та ковдри за адресою Благовісна, сто сімдесят. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. Побачимось на телеканалі ВІККА.